2025 рік потрохи доходить до свого завершення, а це значить, що час підбивати які не які, але підсумки. І окрім того, що я на рік наблизився до статусу старого пердуна і заробив ще кілька суглобів, що стали боліти, ми можемо згадати про найкращі ігри, які вийшли цього року. Тому, як і завжди, сідайте зручніше, запасайтесь смаколиками. Ну а я буду починати. Спонсор цього відео BetKing. За промокодом майстерня ви маєте змогу отримати бездепозитний бонус в 1000 гривень на свій баланс, без будь-яких умов чи підводних каменів. Просто вводите промокод і можете заряджати потужні ставки. Пропозиція тільки для повнолітніх. Притримуйтесь принципів відповідальної гри і пам'ятайте, що це лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. І будьте чемними сонечками. А ще прямо зараз в моєму ТГ я розіграю кілька приємних скінів для всіх, хто просто на нього підпишеться та натисне на кнопку «Взяти участь». Тому якщо ви шукали чим урізноманітнити свій КС-інвентар, welcome, посилання буде в описі. На 10-му місці Assassin's Creed Shadows, гра, яку фанати чекали довше, ніж я на дешеве комп'ютерне залізо. Його вже не буде. Ubisoft нарешті зробили те, про що ніхто не просив роками, відправили асасинів до феодальної Японії. Ну, власне, в Єгипті були, в Скандинавії також. Блін, взагалі треба їм запропонувати адаптувати міфи про козака Сірка, з тим, що він там і кулі зупиняв руками, і у вовка перетворювався. Чом би не сюжет для нового асасина? Але повернемось в Японію. Тут ви граєте за двох персонажів: ніндзя Наое та самурая Ясуке. Один ховається в тіні, інший б'є всіх мечем по пиці. Класична дилема кожного геймера – стелс або йоло. Графіка досить гарна, що навіть на мінімалках виглядає краще за реальне життя в моєму районі. Але чесно, після Ghost of Tsushima грати в японського асасина – це як після iPhone купувати Xiaomi. Працює? Так, але осад залишається. Рейтинг 7,8 з 10 сакур, що сумно падають в драматичному слоумо. 9 місце Battlefield 6. EA нарешті згадали, як робити нормальні Battlefield, а не той технодемо-кошмар, що був у 2042. Повернулися класи, руйнування, 64 гравці і найголовніше – можливість катапультуватися з джетом, підірвати танк С4 і потім знову сісти в свій джет. Фізика? Та нафіг фізику. Сингл? Є, але це як салат в Макдональдс. Ніби є, але нахіба? Зате в мультиплеєрі можна годинами ганятися за одним снайпером, який засів на даху, і так, як завжди, це якийсь школяр. 8,2 з 10 випадково збитих своїх гелікоптерів. Восьме місце Doom The Dark Ages. ID Software вирішили, а давайте дамо Думгаю щит. І знаєте що? Це спрацювало. Тепер замість того, щоб бігати як ошпарений і стрибати як кролик на Редбулі, ти стоїш як танк і б'єш демонів щитом по морді. Ну, типу як перейти з паркуру на сумо. Інший вайб, але теж круто.
Історія, ну, типу, є, цікава, ні. Але кого це турбує, коли ти літаєш на драконі з реактивними двигунами? І я не жартую, у грі є дракон з блядськими турбінами. І так, гра ця важча за Dark Souls, демони тут б'ють нормально, а лікуєшся ти як черепаха з артритом. Сьоме місце — Arc Riders, extraction шутер від творців The Finals, який довів, що не всі геймери токсичні мудаки. Зазвичай тільки ваші тімейти. Це єдина гра, де замість того, щоб вбити тебе і забрати лут, інші гравці можуть допомогти. Ну, я реально в шоці. Люди тут реально кооперуються проти роботів замість того, щоб різати один одного. Графіка на Unreal Engine 5 настільки смачна, що навіть на картоплі виглядає як Next Gen. А от Eurogamer дав грі 2 з 5, бо там використовується AI для озвучки. Ну і що, зате гра не коштує крило від Боїнга. Тому 8,6 з 10 випадкових друзів, які потім кинуть тебе помирати від роботів.
Guys, did you find security key?
Вы русские?
Раз, два, три, зброю вбивайте.
Шосте місце — Kingdome Come Deliverance 2. Гра для тих, кому Skyrim здається занадто аркадним. Тут ти граєш за Генрі, чувака, який навіть меч нормально тримати не вміє перші 10 годин гри. Реалізм досить гарний, тому що тобі треба їсти, спати, митися, навіть вчитися і читати. Але коли ти нарешті прокачаєшся і зможеш перемогти більше одного бандита за раз, це оргазм. Правда, до того моменту ти помреш разів 500 і розіб'єш два контролери або одну клавіатуру, але сюжет на 80 плюс годин, з яких 40 це катсцени, але вони досить круті, що майже і не хочеться їх скіпати. Майже. П'яте місце — Ghost of Yotei. І Sony нарешті показали, що вони можуть у сіквели, тому що це сіквел Ghost of Tsushima. І це просто порнографія для очей. Граєте за дівчину ніндзя Ацу, яка мстить за сім'ю. Оригінально? Не дуже. Красиво? А, боже, як же ж красиво. Хо-хо! Кожен кадр — це готовий постер на стіну. Бойова система покращена. Тепер замість чотирьох стійок у вас 5 видів зброї: катана, спис, кусарігама, дворучний меч і подвійні катани. Це як вибирати, яким саме способом ти хочеш виглядати як аніме-персонаж. Продажі 3,3 мільйони за місяць. PlayStation ексклюзив? Ну, звісно. ПК може, ну, роки через 3, якщо Sony буде в настрої. Четверте місце — Death Stranding 2 On the Beach. Хідео Кодзіма знову, походу, трохи накурився чогось міцного і створив шедевр. Сюжет. Тут є якісь примари з пляжів, діти в банках, дощ, що старить людей, і Норман Рідус, який возить посилки по Австралії, і це має сенс.
Якийсь. Новий персонаж — лялька Долмен, яка сидить у тебе на поясі і коментує все, що відбувається. Це найдивніший компаньйон в історії ігор, але чомусь він подобається. Графіка досить реалістична, і коли Норман Рідус плаче, ти теж починаєш плакати. А він плаче постійно. Це емоційні гойдалки від "що за фігня" до "я плачу як дитина". Тому 9 з 10 впевненості, що Кодзіма геній або псих, або обидва. Доди, сука, йобаний Counter-Strike. Вот это вот мені надо, от скажіть, пожалуйста. Ну, от, старій людині оці нерви треба? Мені воно взагалі не треба, але ну, курва, мать. Ну і що ж, найкраща трійка. Бронза. Hollow Knight Silksong. Reddit вже встиг створити культ, принести в жертву чотирьох юзерів і почати поклонятися Team Cherry як богам. І знаєте що? Воно того варте. Граєте за Хорнет, дівчину з голкою, яка може пронзити навіть вашу депресію від складності цієї гри. Це Dark Souls тільки в 2D. Тільки ще складніше. Боси вбивають з двох ударів, рядові вороги теж з двох ударів, навіть довбані шипи вбивають з двох ударів. Але коли ти нарешті переможеш боса після 50 спроб, це краще за секс. Принаймні так кажуть ті, хто грав в Silksong. Вони, звісно, не займалися сексом, бо грали в Silksong, але ми їм повіримо. Китайці забомбили гру негативними відгуками через поганий переклад, але Team Cherry найняли фанатів і все виправили. От що значить слухати ком'юніті. Срібло Split Fiction — гра від Юсефа Фареса, людини, яка на The Game Awards кричала "Fuck the Oscars". Це кооператив для двох, де ви граєте за двох письменниць. Одна пише фантастику, а інша sci-fi. Їх засосало в машину, яка краде креативні ідеї, і це пряма метафора на AI, і це прикольно. Кожні 20 хвилин гра міняє жанр. Спочатку це платформер, потім перегон, потім, бляха, якийсь Tony Hawk's Pro Skater. В одному рівні ви перетворюєтесь на сосиски, а в іншому ганяєте на драконах. Це найкращий кооп ever. Можливо, навіть кращий за It Takes Two. Правда, якщо у вас немає друзів, ну, Бог вам в поміч. Продано 4 мільйони копій за 2 місяці. Electronic Arts в шоці, виявляється, можна робити ігри без мікротранзакцій і лутбоксів. Тому 9,5 з 10 зруйнованих дружб через те, що твій напарник тупий як пробка. Золото і переможець Hades 2. Supergiant Games просто взяли і випустили ідеальну гру. Це вже не Early Access, це вже full release, і він божественний. Ви граєте за Меліною, сестру Загрея, яка має вбити самого Хроноса.
Так, титана часу. І знаєте, це епічніше, ніж вся остання фаза від Marvel разом узята. Кожен run унікальний, кожна зброя відчувається по-іншому, кожен діалог прописаний ідеально. Навіть після 200 годин ти відкриваєш щось нове. Графіка в стилі грецької кераміки, але настільки стильна, що навіть RTX 5090 плаче від краси. Ну і тому гра отримала 94 бали на Metacritic. З 94! Це вище, ніж мій IQ і твій КД разом узяті. В нас десь 12 на двох. 10 з 10, гра року, гра десятиліття і просто шедевр. Якщо ви не грали, спробуйте, думаю, вам сподобається. От і все, це був топ-10 найкращих ігор 25-го року. Не згодні? Пишіть в коментарях, який у вас топ, я прочитаю, порівняємо і обговоримо. Загалом 25-й рік виявився досить божевільним для геймінгу, стільки шедеврів, що навіть якщо ти безробітній, навряд чи ти встигнеш у все пограти. Також не забувайте про розіграш, який прямо зараз відбувається в моєму телеграмі. Лайкайте це відео, якщо теж втратили всі гроші на ці ігри, дізлайкайте, якщо у вас є життя, підписуйтесь, щоб не пропустити, коли я буду ридати над складністю Silksong. Ну а я ж дякую вам за перегляд, люблю, обіймаю, цьом, па-па. А ну давай, ну скажи мені, що ти ще щось з цих ігор ще й спіратив. Пу-пу-пу. Знову прийдеться мамі твоїй дзвонити. Якусь хуйню, блядь, ригаю, йоб твою мать, блядь!